Маю підробіток. Що буде, якщо податкова дізнається про мої так звані неофіційні доходи? Є три варіанти: адміністративна, кримінальна відповідальність або пощастить на перший раз. Розбираємо. В першу чергу вам донарахують несплачений податок двадцять три відсотки для фізособи. Далі штраф триста сорок гривень за неподану декларацію та ще двадцять п'ять відсотків від суми податку. Цей відсоток рахується не від надходження, а саме від несплаченого податку. А ще можливий штраф сімнадцять тисяч гривень за незареєстровану діяльність. Уявіть, вам на картку надійшло п'ятдесят тисяч гривень, податок одинадцять тисяч п'ятсот гривень, штраф за декларацію триста сорок гривень, ще двадцять п'ять відсотків від податку дві тисячі вісімсот сімдесят п'ять гривень і плюс сімнадцять тисяч гривень штраф за діяльність. У підсумку понад тридцять одна тисяча сімсот гривень штрафів із п'ятдесяти тисяч доходу. Тобто втратите більше, ніж заробите. Такий контроль, на жаль, не ми придумали. Але знаємо, як вас захистити. Наші бухгалтера та юристи завжди на зв'язку.